Простір для відпочинку, спілкування та спільного дозвілля студентів. Біля гуртожитків Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича завершили облаштування зони, створеної за проєктом молодіжної ініціативи та за підтримки обласного товариства Червоного Хреста України. Останнім штрихом стало озеленення простору, а саме висадження туй.
Розпочиналося все з того, що ми з нашими друзями поїхали в табір від Червоного Хреста, там написали грант на влаштування цієї зони і вже почали реалізовувати її цього року. Для чого? Для того, щоб у нас тут якби студентський осередок є. Заді мене ви можете бачити наш офіс. І подумали, що класно було б зробити щось гарне, тому що тут було дуже все розбито, лавочки дуже поломані, і ми вирішили зробити таку класну ініціативу для студентів.
Студентів дійсно дуже багато. Ми навіть якщо не говоримо про студентське містечко загалом, а, наприклад, навіть ці два гуртожитки. Ну, тому що постійно знаходитись в приміщенні нереально, взагалі завжди має бути така певна зона відпочинку, рекреації, бажано, щоб вона була також озеленена. Ну, це місце, куди влітку можна вийти, просто посидіти, подихати свіжим повітрям. Зона досить приємна, вона така закрита майже з усіх сторін, така компактна.
Це для них дійсно дуже хороша можливість біля наших гуртожитків відпочити, знаєте, якось відволіктися, можливо, від навчання. Для цього ми і створили зону відпочинку Chill Point і надіємося, що вона буде приносити тільки задоволення для наших студентів.
Регіональна фахівчиня з розвитку молоді обласної організації Товариства Червоного Хреста України Катерина Ковальська розповідає, за час перебування у літньому таборі минулоріч активна молодь розробила 3 соціальних проєкти, але для реалізації обрали саме цей, оскільки це чудова нагода допомогти студентам отримати місце, де можна провести вільний від навчання час.
Тут не лише висадка туй відбувається зараз, ми повністю облаштовували і лави закуповували, і будівельні матеріали для того, щоб облаштувати цю саме ділянку. Принципово вибирали тут містечко, тому що тут гуртожитки, багато студентів живуть, їм тут необхідно, був запит на це. Поряд з цим знаходиться профспілкова організація, також багато збираються там студенти і вирішують важливі питання, і їм бракувало саме такого місця на вулиці.
Наразі ж автори проєкту кажуть, зупинятися на досягнутому не планують, оскільки ця ініціатива надзвичайно важлива для студентів.
Дуже обширно, що взагалі всю зону стикнулися з реальністю, ми зрозуміли, що потрібно. Зараз туй ми посадили 5 і плануємо ще досадити певну кількість, подивимося, як вона буде по конфігурації виглядати, по висоті, ну, для того, щоб все-таки обмежити цю зону, дійсно створити такий, як, ну, скажімо, оазис, да? Щоб він був такий оточений зеленню, можливо, було приємно в ньому знаходитися.
В першу чергу це комфорт, тому що на території студмістечка дуже мало таких якби приміщень є і в цілому зон, де вони можуть посидіти. Тому будемо старатися якось облаштовуватися, тому що є 6 гуртожитків, почали з 5-го, 6-го, далі вже будемо інші чіпати. Є намір по облаштуванню дозвілля студентів не тільки в плані різних подій, а й в плані таких осередків.
Своєю чергою Товариство Червоного Хреста України продовжить проводити тренінги для активної молоді та підтримувати соціальні проєкти, які розвивають ініціативність у нового покоління, каже Катерина Ковальська.
Молодь має мати розуміння те, що їхній вклад важливий в громадах. Тобто спрямована саме реалізація цих молодіжних ініціатив, написання цих спринт-проєктів на то, що кожна молодь, кожна людина може написати якийсь соціальний проєкт, і ми допоможемо його втілити. Тобто молодь чуємо, молодь бачимо, і все реально, головне, типу, бажання і трішки додати зусиль.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.